Наш кореспондент у Вашингтоні Дмитро Онопченко також намагався дослідити, чи відповідає дійсності інформація, що з'явилася у пресі, начебто Вашингтон зняв обмеження на використання Україною західних ракет великої дальності, зокрема для ударів по цілях на території країни-агресора. Обговоримо все наживо. Отже, Дмитре, вітаю. Що стоїть за цими витоками, адже особисто Трамп їх спростовує?
Ну, абсолютно чітко можу сказати, бо говорив перед ефіром із журналістами, які ці публікації робили, із колишніми відставними американськими топ-чиновниками, що за цим стоїть, ну, назвемо це так, велика гра Трампа. Коли е, Москва фактично зірвала зустріч Лаврова із Рубіо, ось щодня, починаючи з цього моменту, все більше і більше, все більше і більше. Ми будемо бачити і офіційних рішень, і офіційних обмежень, рестрикцій, таких як нафтові рестрикції, які зараз з'явилися, ну і цілеспрямованих зливів пресі. Інформація, яка з'являтиметься, яка має на меті тиснути на Москву, ну а потім її зрозуміло, що чиновники будуть спростовувати для того, щоб залишити хоча б найменший шанс на Будапешт. Ну, абсолютно за цією схемою все сталося і зараз, коли Дональд Трамп е, дійсно, від нього прозвучало, що Сполучені Штати не надавали, і тут зверніть увагу на формулювання, жодного офіційного дозволу на використання Україною американських ракет, зокрема ракет типу «Tomahawk». Ну, за чинною процедурою, дійсно, для того, щоб використати озброєння або навіть зброю, яка використовує американські технології чи координати для наведення, потрібно, потрібен окремий дозвіл або від Пентагону, або від європейського командування С Ш А. І такого дозволу, принаймні публічно, до цього не давали, але те, що з'ясував з колегами, які про це ексклюзивно написали, що, ну, вони ж писали про Storm Shadow, тобто ракети, які Штати не поставляють. Дійсно, для них здебільшого потрібна американська розвідувальна інформація, але саме таку розвідувальну інформацію Сполучені Штати ще з кінця літа як надавали, так і безперервно і досі надають. Тобто в публікації моїх колег-журналістів дійсно є рація, просто формально те, про що вони пишуть, коли дані передаються, завдяки цим даним Україна наносить удари, ну, не виглядає як офіційний дозвіл. Знову ж таки, дозвіл, якого американська адміністрація не хоче давати, уникає давати, бо дискусія про це була тільки для того, щоб не зірвати можливий Будапешт. Ну ось за внутрішніми розмовами, те, що я чув в дипломатичних колах, команда Трампа навіть розглядала можливість такого дозволу напередодні візита президента Зеленського до Вашингтона, але взяли паузу, тому що була телефонна розмова із Путіним, і Путін якраз пообіцяв прямі переговори. З'явилася ця домовленість щодо можливих переговорів в Угорщині. Ну і тут цікаво, що багато експертів, багато колишніх відставних вже зараз американських топ-посадовців І знаєте, навіть ті, хто не сприймає Трампа, зараз кажуть, що з'являється унікальний шанс, з'являється унікальне вікно можливостей для того, щоб хоча б пробити рішення про виділення томагавків Україні, що нехай їх навіть поки не поставляють, але ну після того, як Трамп вже натякав Москві, що може виділити томагавки, і Кремль все одно пригальмовує переговорний процес, не реагує, що, можливо, це рішення зрушило би справу з мертвої точки. Ну, у всякому разі, наприклад, Джон Болтон, колишній радник президента з національної безпеки, в цьому переконаний. Ну і ось послухайте, що він сказав.
You should provide the Tomahawks.
Я вважаю, що слід надати Україні томагавки.
They do they do allow for deep strikes uh, inside Russia.
Вони дозволяють завдавати глибоких ударів по території Росії.
And uh, look, Ru- Russia's been conducting uh, attacks on Ukrainian civilian infrastructure, electric power and transportation ever since the beginning of the invasion.
І послухайте, Москва з початку вторгнення атакує українську цивільну інфраструктуру, електромережі, транспорт і не має жодної причини стримувати Україну. А щодо загроз зірвати американсько-російську дипломатію, можливо, Путін сподівається, що це якось вплине на Трампа.
Uh, and there's no reason to restrain Ukraine. There was no reason for the Biden administration to restrain Ukraine.
Не знаю, чи так буде, але Трампа куди більше хвилює найбільша торговельна угода в історії з Китаєм, а не його, можливо, колишній друг Володимир Путін.
And as for the threat of, of, uh, of uh, undercutting U S Russian diplomacy, you know, Putin may be hoping that that gets to Trump. I, I don't know whether it will or not. He, he's really worried about that biggest trade deal.
Ну і знаєте, тут важливо розібратися, чого раптом забуксував діалог між Вашингтоном і Москвою, чому навіть Болтон, який відкрито критикує Трампа, зараз використовує це словосполучення його колишній друг Путін. Ну і тут американська преса, американські журналісти спілкувалися не на камеру, на умовах анонімності з чиновниками команди Трампа і почули версію, яку ми зараз з вами в прямому ефірі теж озвучимо. Бо що відбувається? З одного боку, Білий дім запевняє, не кажуть це на камеру, але запевняє журналістів, що навіть підготовка до Будапештської зустрічі з Путіним не ведеться, що все на паузі. Ну і версія, яка звучить в американських коридорах влади, що все начебто вперлося у територіальне питання. Ну, якраз що особисту розмову Лаврова із держсекретарем Рубіо організовували для того, щоб з перших рук, для того, щоб особисто від російського міністра закордонних справ почути певні запевнення, певні гарантії щодо територій, але що Росія, ну, у всякому разі, в цьому переконані багато хто у Вашингтоні, якраз все також вимагає віддати їм весь Донбас, але сама не готова відступати із жодних захоплених нею українських територій. Ну і саме цим пояснюють журналісти найбільших американських ЗМІ те, що вони чують у Держдепі, фактичний зрив переговорів Рубіо і Лаврова, ну і фактичну зупинку до підготовки переговорів Трампа і Путіна. От послухайте.
Territorial control. Um, you know, Russia is not willing um, to halt uh, the, you know, its efforts to occupy more parts of Ukraine.
Проблема полягає в тому, що жодна зі сторін насправді не змінила свою позицію щодо територіального питання. Росія не готова зупинити свої зусилля з окупації нових частин України, а Зеленський, безумовно, не готовий поступатися жодною українською територією.
Um, and Zelensky certainly is not willing to cede uh, any Ukrainian territory. Uh, and, and that's the primary sticking point.
І це головна точка розбіжностей, і так воно і залишається донині.
And that is very much the case even today. So even though President Trump hosted Zelensky again at the White House, um, you know, in, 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 like in the past week, uh, nothing has meaningfully changed in terms of the position in Moscow or the position in Kyiv.
Тож, попри те, що президент Трамп нещодавно приймав українців у Білому домі, нічого геть не рухається, бо по територіям нічого не змінилося ані в позиції Москви, ані в позиції Києва. І саме з цим адміністрації доводиться мати справу.
And that's what the administration is grappling with. Zelensky to the White House.
Ну і ось версія, яка зараз домінує, що саме через це все і зависло, і саме тому американська адміністрація вже зараз використовує і ще більше використовуватиме засобів тиску. Трамп любить цей вислів про батоги і медяники. Ну, як бачимо, медяники Трампу, Кремлю, Росії надсилалися постійно весь цей час, весь цей переговорний період. Ну, а зараз і багато хто прогнозував, чекав, що так і буде, почали використовувати батоги. Колеги, Київ.